Так, це крейда і її звичне місце біля шкільної дошки. А тепер уявіть іншу картину. Польовий шпиталь. Сотні поранених та вражених тифом українських військових, які благають про допомогу. Але ліків катастрофічно не вистачає. Сестри-жалібниці, сучасні військові медсестри, яким було по двадцять-двадцять п'ять років, щоб хоч якось заспокоїти муки та страждання вояків, вдаються до різноманітних методів. Наприклад, перетирають крейду і дають хворим як лікувальний порошок. Це не був порятунок. Але, як пізніше напишуть у спогадах ці жінки, це було самонавіювання і заспокійливе, бо ліків просто не було. Це не сьогодення, це події російсько-української війни понад сто років тому. Та коли знову побачите крейду, згадайте, що свобода і незалежність давалися нам кров'ю і стражданнями, як сто років тому, так і сьогодні.